Всіх вітаю, друзі. Президент Польщі Анджей Дуда терміново скликає Раду національної безпеки та оборони Польщі. І е, також при цьому голова Бюро національної безпеки Яцек Сєвєра назвав е, орієнтовну дату, коли Росія таки нападе на Польщу, нападе на НАТО. Він е, також надав е, приклади того, чому це відбудеться і наскільки сильно зараз Росія готується до цього всього. Е, давайте сьогодні розберемо і те, що там буде робити Дуда, і також розберемо цю заяву Яцека Сєвєра. Я думаю, це буде цікаво всім, хто проживає в першу чергу в Польщі, при тому, що це люди, які тікали від війни, і отут вже поляки роблять заяви про те, що є орієнтовні дати, коли Росія нападе на них. Тож дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, друзі, хто ставить свої лайки. Ви дуже і дуже сильно допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. <clears throat> Вдячний кожному з вас за таку підтримку, за лайки, і давайте починати. Президент Польщі Анджей Дуда сьогодні, двадцятого грудня, скликає засідання Ради національної безпеки та оборони Польщі, в якому вперше візьмуть участь новий голова уряду Польщі, прем'єр-міністр Дональд Туск, а також члени його уряду. І за словами голови Бюро національної безпеки, зустріч запланована сьогодні на дванадцяту тридцять за київським часом, тобто це виходить одинадцята тридцять за польським часом, це буде йти декілька годин, і я думаю, що завтра ми вже будемо мати якісь підсумки, ми їх завтра з вами розберемо. І зустріч буде відбуватись в президентському палаці Бельведер. Далі маємо заяву Сєвєри. Обговорюватимуться питання безпек-, безпекової ситуації, пов'язані з ситуацією на фронті в Україні, аспект міжнародної безпеки, можливості підтримки Збройних сил України, питання реформування системи управління Збройними силами та ініціатива президента щодо закону про реформування системи е, обороноздатності, зазначає Сєвєра. Також <clears throat> він повідомив про те, що Польща, а також країни Балтії орієнтовно мають три роки, щоб підготуватися до можливої конфронтації з Росією. І це, ну, якби тут немає жодної голослівності. За його словами, ще на початку цього року Росія могла відновлювати або виробляти близько двадцяти танків на рік. А зараз, тобто в нас є кінець року, рівно за один рік Росія наростила свої потужності, і на сьогоднішній день вона може робити не двадцять танків на рік, а цілих триста. І ми, ми бачимо так по різних заявах там експертів НАТО і так далі, і так само українських експертів, про те, що Росія продовжує на, якби нарощувати це виробництво, і вони вже поставили там практично всю свою економіку на військові рейки, і вони виробляють і дрони, і танки, і ар- артилерійські якісь там, і снаряди, і стволи, і так далі.
І, е, звісно, що вони до чогось готуються, ну, якби в них, скоріш за все, є якісь дані, так як бо Сєвєра це все-таки, це Яцек Сєвєра, це е, <clears throat> голова Ради національної безпеки, тобто він е, має якусь інформацію. Е, точно так само якісь там засідання збираються і в країнах Балтії, тому як Польща і Балтія – це є е, ті країни, які е, в разі програшу України справді будуть наступними. От, і е, тут також в мене є дисонанс, тому як з однієї сторони е, відбувається вже таке глобальне блокування кордону е, України зі сторони поляків. Поляки просто блокують кордон, це затрудняє різні поставки Україні. Європа знижує кількість допомоги Україні. От, е, минула влада польська робила все для того, щоб Польща, щоб Польща була якби ніби і в складі Європейського Союзу, але при цьому, щоб вона була максимально ідентичною і максимально відділеною від Є С, постійно з Є С сварилися і так далі. А тут <clears throat> в нас вже якби пройшло всього лише декілька місяців після початку цих заворушень, скажімо так, у відносинах між Україною та Польщею. І тут вже офіційні польські лиця заявляють, що справді е- є три роки на те, щоб підготуватися до війни з Росією в Польщі. Хочу нагадати, що в Україні також в дев'ятнадцятому, в вісімнадцятому, там, в двадцятому році також е- багато говорилось про те, що декілька років у нас є на те, щоб підготуватись до війни з Росією. І пройшло справді три роки, війна почалась. Чи буде так в Польщі, чи не буде, покаже тільки час, але однозначно, але однозначно поляки мають готуватись, вони, скоріш за все, це будуть робити. І не просто так вони роблять саму велику сухопутну армію в Європі, не просто так вони закуповують нові зразки зброї, дуже багато вони їх закуповують. І щодо Дуди, з однієї сторони вони говорять, що, якби, що потрібно допомагати Україні, потрібно нарощувати допомогу, потрібно допомагати військово і так далі. А з іншої сторони, якби тільки вставляють палки в колеса, ніяка допомога по факту нормально не може проїхати, тому що там блокуються кордони. І, а якщо ми говоримо про українську економіку, то ці блокування кордонів і так мертву економіку України добивають ще більше. Добивають ще більше. В Україні при цьому корупція, ми знаємо, що просто в шалених масштабах відбувалася, відбувається, і вона тільки наростає. І до чого ця вся ситуація, в принципі, має привести, незрозуміло, але бачимо, що Навіть е, ті українці, які втікали від війни в Польщу, вже і там в найближчі роки не будуть відчувати себе в безпеці, якщо Росія продовжу-, продовжуватиме нарощувати виробництво танків, літаків, артилерії і так далі. А Європа далі буде е, займатися не, незрозуміло чим і не допомагати Україні, а просто блокувати допомогу, зменшувати допомогу і так далі. Бо вони втомилися. Якщо вони втомилися, то ми бачимо вже зараз дзвіночки до того, що через декілька років їм прийдеться втомитися ще набагато сильніше, якщо все так продовжиться. Взагалі, те, що відбувається там по війні в Україні, те, що відбувається з цією допомогою від всіх країн Європейського Союзу, це насправді трохи навіть визиває депресію, тому як з однієї сторони всі говорять, що ми з Україною, ми для України, все для України, для України до перемоги. Ми маємо зробити так, щоб Україна виграла, а при цьому нічого не роблять. Ну, типу, якщо подивитись там на ті об'єми зброї, які є, наприклад, в Штатів, які є в Є С і так далі, то вже би давно можна було і дати літаки, і можна було б нормально підготуватися до е, контрнаступу, щоб українська армія була готова, і вже, можливо, якось сили б, е, ну, якби позиції на війні змінилися б в сторону України, України. Але, на жаль, все відбувається зовсім в іншу сторону, що Польщі приходиться е, думати тепер про війну з Росією. Буде вона чи не буде, це вже питання третє, але е, якби, якщо ми бачимо, що Росія такими шаленими темпами нарощує виробництво зброї, то цю зброю їм потрібно буде десь реалізувати для того, щоб е, потім відбити гроші, скажімо, які вони потратять на цій війні. А як вони відбивають гроші? Вони захоплюють нові території, вирощують потім там зерно, викопують там корисні копалини, е, збирають з людей податки і вкладають це все в нову війну для того, щоб захопити ще більше територій. Це для мене просто е, якась така патова ситуація. Надіємося, що Європа, Польща в тому числі, там Штати, що вони змінять якби своє відношення до е, того, що зараз відбувається в Україні, і не на словах, а справді відчують, що це не тільки українська війна, а це війна е, кожної свідомої, адекватної е, людини, яка хоче жити в вільній країні, в вільних країнах, а не, а не на болотах, як то говорять. Тож, сьогодні маємо такі новини. Завтра будуть якісь результати цієї зустрічі <clears throat> Дуди, Туска і всіх інших. І будемо, якщо буде якась інформація, я буду вам про неї розповідати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.